Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему лічба від 1 до 20. Давайте її повторимо. Та лічилочки. Так, з чого почнемо? Давайте лічилочки. One, two, go to the zoo. Three, four, close the door. Five, six, take some sticks. Seven, eight, open the gate. Nine, ten, a big black hen. Тепер давайте повторимо лічбу від 1 до 10, а потім від 10 до 20. Будь ласка, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Далі 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19 і 20, 20. Молодці. Сьогодні ми з вами почнемо тему зима, зимові розваги. Winter, the winter's fun. There are 3 months in winter. Узимку, поки слухай, listen to me, please, поки слухаємо, слухаємо мені, будь ласка. Узимку 3 місяці. Будь ласка, December, грудень, январь, ой, вибачте, січень, грудень, December, січень, January, лютий, February. І так, there are 3 months in winter. Ми що тут з вами повторюємо? Зворот there is, there are. Коли ми знаємо, де знаходиться підмет, і знаємо щось точно, що ми це точно знаємо, ми з вами використовуємо оборот there is однина, there are множина. There is an apple on the table. Ми точно знаємо, що яблуко на столі. There are pens on the desk. На парті ручки. Тобто ми точно знаємо, що это вот, ручки знаходяться на парті. Так, і так, there are 3 months in winter. December, January and February. Далі кататися, слухай, кататися на ковзанках, to skate, кататися на лижах, to ski, кататися на санчатах, to sledge, сніг, snow, сніговик, snowman, сніжка, snowball. І так, що узимку роблять?
Діти. Що вони можуть робити? What can children do in winter? Модальне дієслово can. Що воно означає? Фізичну вимогу зробити дію або здібності людини. Children can skate and ski in winter. Діти можуть кататися на ковзанках та на лижах узимку. Це розуміло? Ми продовжимо цю тему на слідучому занятті. До побачення, goodbye.